Згинуть наші вороженьки.
Одинадцяте сесійне засідання депутати Хмельницької районної ради розпочали урочисто із гімну та хвилини мовчання на честь полеглих воїнів. На порядок денний винесли не багато, не мало – шістдесят одне питання. Однією з перших розглянули програму соціально-економічного розвитку Хмельницького району на дві тисячі двадцять третій рік.
Конкретно, конкретно, от, щоб назвати цифри, ми по цифрах не працювали, тому що це досить великі, великі цифри. Це е, мільйони, мільйони, десятки мільйонів гривень. Ви голосуєте сьогодні за програму в цілому. Якщо завтра буде потрібно озвучити його в цифровій, немає питань, ми її озвучимо.
У залі зареєструвалось сорок два депутати. Наріжним каменем стали більше десятка земельних питань, низку яких обранці не підтримали. Зокрема, тривали дискусії щодо Ярославського цегельного заводу. Консенсусу депутати так і не досягли. Просто під час сесії кілька депутатів склали свої повноваження.
Виключити Гарасимчук Лесю Олександрівну з голови постійної комісії з питань економічної політики, бюджету, фінансів, торгівлі, розвитку середнього та малого бізнесу в зв'язку з достроковим припиненням повноваження депутата Хмельницької районної ради.
Значна частина питань, як зазначили окремі обранці, очікували свого рішення майже рік, адже були внесені ще у дві тисячі двадцять другому році, та й організація процесу бажала кращого.
Питання всі були дискусійними і, скажімо так, ми неодноразово наголошували на тому, що усі спірні моменти мають відбуватися на комісіях. Тобто комісії відпрацювали корисно. Сьогодні відбулася президія, яка підсумувала рішення усіх комісій. І, відповідно, сьогодні вийшли в пленарне засідання з напрацюваннями, які сьогодні задовольнили усі фракції районної ради.
Голова Хмельницької районної ради каже, сесія минула досить продуктивно та конструктивно, навіть якщо враховувати усі дискусії.
Все ж таки ми знайшли спільно по всім питанням згоду і змогли цю сесію провести. Надважливу, надзвичайну сесію. У нас депутати активні, мають своє бачення, свою позицію, також проводять активно свою роботу в територіальних громадах, тому я можу тільки подякувати за цю активність і маю надію, що між нами буде подальша співпраця.
На завершення засідання обранці обговорили наступні дії та напрацювання. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».